Так говорить Господь до свого помазанця Кіра: я міцно тримаю тебе за правицю, щоб перед обличчям твоїм повалити народи, і з стегон царів розв'яжу пояси, щоб відчинити двері перед тобою, а брами не будуть замикані. Я перед тобою піду і повирівнюю висунене, двері мідні зламаю і порозбиваю залізні засуви. І дам тобі скарби, що в темряві, та багатства заховані, щоб пізнав ти, що я то Господь, який кличе тебе за іменем твоїм, Бог Ізраїлів. Ради раба мого Якова й ради вибранця мого Ізраїля, і кличу тебе твоїм іменем, тебе називаю, хоч ти не знаєш мене. Я Господь, і нема вже нікого, нема іншого Бога, крім мене. Я тебе підперізую, хоч ти не знаєш мене. Щоб дізналися зо сходу сонця й з заходу, що крім мене немає нічого, я Господь, і нема вже нікого. Я, що світло формую та темність творю, чиню мир і недолю творю, я Господь, який робить це все. Спустіть росу з гори, небеса, а із хмар хай спливе справедливість. Хай земля відкривається, і хай породить спасіння та правду, хай разом ростуть. Я, Господь, це вчинив. Горе тому, хто з творцем своїм свариться, черепок із земних черепків. Чи глина повість гончареві своєму, що робиш? А діло його, ти без рук. Горе тому, хто потякає батькові, пощо ти плодиш? А жінці, пощо ти родиш? Так говорить Господь, святий Ізраїлів, і той, хто його формував, питайте мене про майбутнє, а долю синів моїх і чин моїх рук позоставте мені. Я землю вчинив і створив людину на ній, небеса я руками своїми простяг і про їхні зорі звелів. Я збудив його в правді, і зрівняю йому всі дороги. Він місто моє побудує і відпустить вигнанців моїх не за викуп і не за дарунка, говорить Господь Саваот. Так говорить Господь, праця Єгипту і торгівля Етіопії та високі севаїтяни перейдуть до тебе та будуть твої. Підуть вони за тобою, у кайданах перейдуть, і будуть вклонятись тобі та благати тебе, тільки в тебе є Бог, і нема більш, нема іншого Бога. Справді ти Бог таємничий, Бог Ізраїлів, Спаситель. Всі вони засоромляться і зніяковіють, майстрі ідолів підуть у соромі разом. Ізраїль же буде спасений від Господа вічним спасінням, не будете ви засоромлені ані знеславлені аж на вічні віки. Бо так промовляє Господь, Творець неба. Він той Бог, що землю формував та її вчинив, і міцно поставив її, не як порожнечу її створив, на проживання на ній він її формував. Я Господь, і нема більше іншого Бога.
Я не говорив в укритті, на темному місці землі. Я не говорив до насіння Якова, шукаєте дармо мене. Я Господь, говорю справедливість, звіщаю правдиве. Зберіться і прийдіть, наблизьтеся разом, урятовані всі із поганів. Не знає нічого, хто дерево носить, боввана свого, та що молиться Богові, який не поможе. Розкажіть та наблизьте, і хай разом нарадяться, хто розповів це віддавна, і з давніх часів це звістив. Чи ж не я, ваш Господь? Бо ж немає вже Бога, крім мене, окрім мене нема Бога праведного та Спасителя. Зверніться до мене і спасетесь, всі кінці землі, бо я Бог, і нема більше іншого Бога. Я собою самим присягав, справедливість із уст моїх вийшла, те слово, яке не повернеться, усяке коліно вклонятися буде мені, усякий язик присягне. І мені скаже, тільки в Господі правда та сила. Прийдуть до нього та засоромляться всі, що на нього запалюються. Через Господа усправедливляться, і буде прославлене всяке насіння Ізраїля.